Black Perfecto в парфводі на сьогодні сподобався мені найбільше з колекції платтячок Guerlain. А саме гармонійністю, помірною солодкістю і різними гранями вишні протягом всього розкриття, яке, до речі, хочеться смакувати. Спочатку це вишнева кісточка з мигдальним акцентом. Зауважу, мигдаль не гіркий, без цианідного натиску. Далі вступає соковита, знову ж ягідна троянда з димком та іншими малорозбірливими компонентами, які дозволяють відчути цього разу східний, а не гурманський вектор аромату. Заявлена шкіра, пачулі і ваніль на мінімалках. Вони лише поглиблюють цю стиглу підкопчену черешеньку, яка звучить до самого кінця. Хоча безпосередньо з флакону і одразу при розпилюванні пахне новою замшевою сумкою. На мій нюх база композиції складається з лакованого вишневого дерева, і це вигідно відрізняє даний фланкер від інших. А ще лайфхак – просвітити такий флакон можливо лише з дна ось так, якщо вам раптом потрібно визначити точний залишок.